Земля – колиска людства. Яка ж вона земля? Земля народжує прозорі струмки і потоки, носить на собі океани, хмари і їх тіні, розкривається жерлами вулканів, пускає в небеса птахів, приймає в себе всі сніги й дощі, дає всьому життя. Починаючи з дві тисячі десятого року, в наших календарях на міжнародному рівні з'явився Всесвітній день Землі. Це дата, яка має на меті спонукати людей бути уважнішими до тендітного і вразливого довкілля планети Земля. Мабуть, не знайдеться в Україні такої людини, яка б не любила природу рідної землі. Одні милуються барвами осіннього лісу, інші обожнюють високі гори та бурхливі ріки, а хтось у захваті від просторого степу. Особливо гарна природа весною. Погляньте навколо себе, яка дивовижна краса! Усе живе, цвіте, розвивається, тягнеться до теплого сонечка. Та сьогодні радісний весняний настрій затьмарює агресивна війна російських загарбників. Ворог безжально нищить, вбиває людей і природу, залишаючи після себе спустошену і випалену нашу рідну землю, яка є для нас образом батьківщини, її просторів, її цінностей, які ми захищаємо. Наша земля дає нам сили боротися проти жорстокості, смерті та руйнації. Цікаво, що в День землі в різних країнах за традицією лунає дзвін миру, закликаючи людей відчути єдність і докласти всіх зусиль, щоб зберегти нашу планету.